Доброго вечора! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас четвер, 21 грудня, і це 21 день очікування Різдва. По-перше, хочу подякувати Оксані Недошитко. Вона, як справжня чарівниця, пообіцяла мені на сьогодні гарну погоду і виконала. Тому я дісталася до пошти, все встигла, але до Різдва все одно залишається обмаль часу, тому, по-перше, нам треба дізнатися, кого обере адвентик 20-го дня. Тому що у нас питання до рандомайзера виникли, чи не пішов він по колу, тому що вже троє дівчат стали обраницями двічі. До того ж, дві з них по черзі, як першого разу були обрані одна за однією, так і другого разу. Тому у нас є питання до рандомайзеру, чи не заблукав він у колі своїх можливостей, чи не загубився в інтернеті, тому що з інтернетом зараз все можливо. Отже, ми знов шукаємо вчорашній день. Ага, і бачите, його нема. Пошукаємо іншим чином.
О, на місці. 20 грудня. О, бачимо 20. Зупинись, не поспішай. А ми поки що зробимо копію посилання і підемо, запитаємо. Рандомайзер нам скажи, хто завчора всіх спритніше? Так, 66 коментарів, половина з них мої відповіді, але біля 30 дівчат чекають на відповідь. Хто ж буде обраницею 20 грудня? Отже, це Оксана Недошитко. Оксана, це тобі подяка. Це рандомайзер вирішив тобі подякувати за сьогодні. Завтра буде сонечко і гумочки не знадобляться. Ну це ж пророчі слова. Так же і відбулося. Оксана, я тебе вітаю. Так, рандомайзер пішов, але не по колу. Так, він вирішив <laughs> нагадати, що він Оксану вже обирав, але за побажання гарної погоди він обирає Оксану ще раз. Так, зберігаємо. Так що, дівчата, давайте визначайте, яка буде завтра погода. Можливо, рандомайзер обере і вас. А ми повертаємося із терен інтернету в наш робочий простір, так би мовити. Наш рукодільний простір. Ось так. Бо в нас дійсно дуже багато справ. Нам треба, по-перше, наповнити натхненням адвентик 20-го дня і подивитись, які таємниці підготував нам 21-й день. Отже, адвентик 20-го дня йде в зал очікування. Я не пам'ятаю, який день був у Оксани ще обраний. Але поки що вони тут вкупі чекають. Чекають понеділка. Всі будуть святкувати, а я буду збирати їх в дорогу. А поки що ми дізнаємось про таємниці 21-го дня. Ну, щось важкеньке.
Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Метри, метри, метри. Будемо рахувати. Ширина, довжина, об'єм. Ну, такий міцний метр. Ой, а це що? А це, мабуть, дюйми. На що це схоже? Ну, більше сантиметр. Мабуть, це дюйми. Будемо міряти в дюймах. Чи в зірочках. Ось зірочка. Ні, вона одна чомусь зірочка. Ну, подивимось, що це таке. Ну, метри. Метри будемо виміряти. Можливо, я ще зберусь щось шити, не тільки торбинки. І це нам знадобиться. А скільки там максимальний об'єм? Всередині подивимось, скільки тут. 59, а тут 1,5 метра у нас попереду. Тому будемо міряти. На все вистачить сантиметрів. Отак покладемо. Ну, щоб було видно, коли буду фотографувати. Тому що не всі ж ходять дивитись YouTube. Комусь в Instagram цікаво. І відкриваємо нашу пасмочку. Спочатку золото знімаємо. Ага, тут вузлик утворився. Ні, не вузлик. Ото лякаються раніше, чим більше, ніж потрібно. Так. <laughs> Навіть не знаю, де ти будеш шукати сніг, щоб дістатися. Завтра визначимо, до кого буде збирати цей сніговичок, але не знаю, дівчата, треба до когось у Карпати їхати, бо тут сніга нема. На полонині сніга нема. Відкриваємо. І ще світліша. І ще світліша. Сонечко сходить, стає світліше. Стають ніжніші кольори і прозоріші відтінки. Отже, посуваємо попередників і додаємо. Ні, це вже не близнюк, це відрізняється. Бачите, він більш, ну, так би мовити, дівочий, більш рожевий відтінок пішов. Ось. Ну, краса. Зберемо все, будемо вирішувати, що з цією красою робити.
Бо я вся у роздумах. Як це поєднати? Чи ні, не так. Чи зможу я це поєднати в одному виробі? Або, я так відчуваю, мені доведеться все ж таки їх трохи поділити. Тому що, бачите, тут картинки теж поділені різні, різний час, різна місцевість. Можливо, я вигадаю, як гармонійно поділити ці пасмочки, але при цьому залишити їх об'єднаними однією темою, однією думкою. Ну, побачимо. А поки я вся у роздумах, у мене до вас одна новина і одне питання. З чого починати? Давайте з новини. Сьогодні я відкрила нове сузір'я. Сузір'я Горизонталь. Мабуть, має право на існування <laughs> така назва сузір'я. Отже, в мене не вистачало зірочки у першій горизонталі, недов'язом бій. І я ж таки дов'язала свої твідові шкарпетки з товстої пряжі. Це шестинитка. Подробиці я буду розповідати у шкарпетковій скрині дизайнерських бажань. 25 числа у нас звіт. Різдво працювати не заборонено, будемо звітувати. Отже, шкарпетки готові, залишилось сховати початок, тому що завершення я все-таки вже сховала. Ось така чудова пара. Тоді я розповім і про пряжу, і про враження, і скільки воно затягує по вазі. А зараз ми будемо ліпити зірочку перемоги над недов'язом. Ось цю замріяну зірочку я хочу наліпити як завершення мого першого недов'язу. Одного з декількох, тому що наступний тиждень у нас тиждень звільнення спиць гачків, і там буде багато зірочок навколо цієї. Але приймаю вітання з першим горизонтальним bingo. Але я не полишаю надії, що в мене будуть ще bingo. До речі, зараз ще наліплю зірочку, я забула зовсім, тому що сьогодні олені поїхали.
Не на санчатах, а на самокатах, але поїхали. А що робити, коли нема снігу? Отже, ми наближаємось до вертикального сузір'я, але щось я не впевнена в собі за відвідування спа-салону. Може зробити спа-салон на дому. Отже, декілька пунктів все одно залишаються під великим питанням, але є надія, що в мене ще щось вийде. Ну, у крайньому випадку в новорічну ніч проведу операцію інвентаризацію своїх залишків. А що робить? Хоча, можливо, простіше буде зробити якусь ялинкову прикрасу, адвент закриється по-любому 25 грудня, а на кіндер-сюрприз у мене є свої плани. Отже, продовжуємо заповнювати bingo-таблицю зірочками. І у мене залишилось на сьогодні до вас одне запитання. Я хочу запитати тих, хто дивився і дивиться, продовжує дивитися цей адвентський марафон, наскільки захопила вас ця ідея? Тому що, як завжди в мене буває, якщо якийсь процес добігає кінця, в моїй голові народжуються якісь нові ідеї. Отже, які поки що дві ідеї народилися в моїй голові. Ідея перша. Ми же розкриваємо з вами адвент-календар з пряжі. 24 пасмочки. 24. Це вам нічого не нагадує. Це двічі по 12, а 12 у нас 12 місяців. Тому якщо якимось чином намотати дві пасмочки кожного місяця, то можна створити свій пряжний адвент-календар. І у мене виникла така думка, що на протязі 2024 року я буду створювати пряжний адвент-календар із залишків шкарпеткової пряжі, з якої я буду в'язати шкарпетки. Як вам така ідея? Чому я питаю вас? Тому що я буду в'язати зазвичай з моточка пряжі у мене залишається, ну, як мінімум 25 грам якраз на таку пасмочку. Ну, це коли чоловічі шкарпетки, жіночі там ще більше. Отже, дві парі шкарпеток кожного місяця я зможу вив'язати хоча б для того, щоб продовжити свою традицію мандрування зі шкарпетковою пряжею. У мене ж зараз дістану.
Ось, у мене ж шкарпеткова скриня вся обліплена наліпками, з чого я вже в'язала. Я не збираюсь на цьому зупинятися в наступному році. Я буду шукати нові країни, які займаються виготовленням пряжі, шкарпеткової саме. І я буду в'язати, і у мене будуть залишатися 25-30 грам шкарпеткової пряжі від кожної пари. До кінця року я сподіваюся зібрати 24 таких пасмочки зі шкарпеткової пряжі. Звичайно, я буду в'язати шкарпетки, я буду їх показувати, ви будете все це бачити. Знову відкривати цей адвент-календар буде не дуже цікаво. Тому я пропоную, якщо у когось в такій же самій мірі захоплення адвент-календарями є, і хтось теж захоче зібрати пряжний адвент-календар з залишків шкарпеткової пряжі, я пропоную помінятися 1 грудня наступного року. Я зберу 24 пасмочки, з яких я буду в'язати на протязі року. Я буду вже знати, я вже з неї вже в'язала. Повторювати мені буде не дуже цікаво. А хтось буде в'язати з іншої пряжі якоїсь, і теж будуть залишки, і теж 24. І ми зможемо помінятися. Хто хоче вступити зі мною в такий батл, ми збираємо 24 пасмочки шкарпеткової пряжі і перед наступним адвентом міняємось. Як вам така ідея? Мені здається, дуже гарно. Але я ж завжди готую собі другий варіант вирішення питання. Якщо не знайдеться мені однодумець, напарник у цій моїй задумці, то я, можливо, такий адвент розіграю. Ну, якщо не буде з ким мінятися, будемо дарувати. А що робити? Але мені дуже сподобалась ідея намотати 24 таких пасмочки з залишків. Вони ж будуть в мене все одно. Але я не буду їх брати в наступну пару, а буду збирати окремо. І будуть у мене такі адвентики пряжені. Як вам така думка? Цікаво? Подумайте, не відповідайте відразу. Ні. Може, вам сподобається та думка трохи пізніше, тому що, я сподіваюся, в наступному році буде перемога. Ми всі повернемося додому, і в нас буде багато часу, пряжі. І куди нам дівати залишки? Будемо мінятися залишками.
Це ж цікаво буде спробувати пов'язати з пряжі з іншої, чим ви в'язали, а свою комусь дати пов'язати. Ну, як вам така думка? Думайте. А друга думка, я її піддивилася на каналі у Марини «Калейдоскоп в'язання». Марина зараз у Німеччині. Зрозуміло, у них мирний час, інші клопоти, але мені дуже сподобалось, як вони організувалися перед Різдвом і купою, там 24 людини, зібрали всім кожному адвент-календарі. Так, вони схожі між собою, але це збирала не одна людина, а 24 людини. Одна людина підготувала 24 мішочки. Інша людина підготувала 24 листівочки. Ще одна людина підготувала 24, ну, скажімо, цукерочки, ну, якісь смаколики. Ще одна людина сплела, ну, скажімо, я, 24 адвентики, шкарпеточки. Ще одна людина може зв'язати 24 патріотичних серденька, 24 патріотичних браслета, 24 сніжинки, 24 наборчики маркерів, 24 наборчики гудзиків. Все, що завгодно можна. І ми наповнюємо таким чином 24 адвент-календарі, і у кожного залишається на згадку такий адвент-календар. Не обов'язково людей повинно бути 24. Навіть якщо це збереться 4 людини. Так, не ближчі. 4 людини зібралися, 4 якихось цікавих вироби, свої задумки, об'єдналися і по неділях, поки чекаємо на Різдво, по неділях кожна відкриває свій адвент-календар і розповідає, що там, як вона провела цей рік, як робила свою цю задумку, чому саме цю. Це може бути більше людей, менше людей, залежно від кількості людей, які будуть об'єднані цією загальною справою, буде кількість отаких мішечків. Тому що я зрозуміла, у шкарпетку мало що влізає, треба збільшувати об'єми. Але мені б хотілося якось об'єднатися. Я залишу вам посилання на цей звіт Марини. Вона там з макраме плела таку прикрасу для ялиночки. Можна зробити щось маленьке з бісера, сплести якісь квіточки, якісь брошечки, якісь Притаманні саме вам якісь дрібнички, хоч в'язальні, хоч для шиття, хоч для вишивки. До того ж, кожна учасниця може залишити від себе на звороті чи питання, чи завдання. І вже це буде розгляд адвент-календаря не від когось одного для всіх, а по черзі будуть розповідати дівчата, у кожної буде свій день і своя розповідь про цей спільний адвент-календар. Мені здається, що найкращим чином реалізувати цю ідею для дівчат, які спілкуються наживо. Я знаю, що в Харкові вже зустрічаються, в Києві зустрічаються, в Одесі. І там простіше зібратися, визначити, скільки буде людей, хто що докладає до адвент-календаря, і так реалізувати. Але мені здається, навіть якщо дистанційно, можна зібратися в якихось руках все це зібрати до 25 листопада, а потім всім розіслати, 1 грудня кожна в руках буде тримати готовий адвент-календар. І якщо ця ідея підійде, я можу туди додати свої 24 шкарпеткові пасмочки. Як вам така ідея? Теж не спішіть відмовлятися, подумайте. Мені здається, через рік ми будемо іншими. І нам знов захочеться цього свята, цієї атмосфери, підготовки до Різдва. І якщо ми це зробимо разом, це буде в кілька разів приємніше і цікавіше. Подумайте, напишіть, хоч в особисті, хоч якось, кого зацікавила така ідея. Юля Савлюк, ти писала, що ти теж щось подібне хочеш влаштувати. У крайньому випадку давай на двох зберемо адвент-календар і будемо по черзі відкривати. Ти по парних днях, я по непарних. Чи хтось іще приєднається? Якщо нас буде 24, то кожній дістанеться один день. Якщо нас буде 8, то раз в 3 дні можна буде робити якийсь звіт по результатах минулого року, по планах на наступний рік, по своїх досягненнях, по своїх невдачах, про свої мрії, бажання, сподівання. Це ж адвент. Адвент – це період очікування. А чекати ми будемо завжди.
І якщо чекати наступного Різдва через рік дуже далеко, я сподіваюсь, на перемогу нам чекати менше. А до завтра вам чекати зовсім-зовсім мало, бо завтра ми дізнаємось, до кого поїде оцей сніговик на сноуборді без снігу за 21-й день адвент-календаря. І дістанемо таємниці 22 грудня, тому що це будуть самі таємничі таємниці, тому що завтра у нас сама велика ніч і самий малий день, а потім день почне збільшуватись. Тому з самими оптимістичними очікуваннями, налаштуваннями зустрічаємося тут завтра. В коментарях ділимося думками про мої ідеї батла залишків зі шкарпеткової пряжі або створення спільного адвент-календаря. Я чекаю на ваші відгуки. Ну, тому що одна я не впораюсь, мені буде потрібна допомога. Бо це виявилось не дуже легкою справою витримати 24 дні марафону Адвента. А якщо нас буде багато, і ми всі будемо разом, то ми все подолаємо. Я в цьому впевнена. Тому, дівчата, поки що до завтра, але в плани на наступний рік, в ваше bingo 2024, подумайте, поміркуйте, може хтось впише такий пункт, як створення спільного адвент-календаря або батл шкарпеткових адвентів з каналом Різнокольорова мозаїка. А може ще хтось приєднається, і в нас буде не батл, а справжній ярмарок по обміну залишками шкарпеткової пряжі. А поки що бережіть себе, тихої вам ночі. До завтра, мої любі.